Привіт-привіт! З вами Танос. Сьогодні неділя, а значить прийшов час поговорити про всі новини, всі-всі-всі, які були у нас на цьому тижні. Сьогодні я розповім про скандал з другим сезоном серіалу «Гра в кальмара», побачимо новий трейлер Дюни 2, дізнаємось подробиці кастингу ТРОН 3 або Трон Аякс. Я покажу офіційних нових Супермена та Лоїс, а також зраду, яку розвели деякі панчохи стосовно смерті дубляжу в Україні. Буде дуже цікаво, динамічно та смішно. Ну а за це, як зазвичай, я попрошу у вас лайк прямо зараз так. Якщо ж вам відео не сподобається, ви завжди зможете його забрати. Все чесно, це потрібно для просування цього відео у Ютубі та прогресу каналу в цілому. Тож дякую заздалегідь і поїхали! Почну з головної теми цього тижня – смерті українського дубляжу. О, ні! <laughs> Як же так? Він був такий молодий. А, чекайте, так смерті ж не було. Угу, не було і навіть не буде. Темою для дискусії став проєкт України про застосування англійської мови в Україні, який подав президент України Володимир Зеленський. Ну а обурила усіх стаття 9 «Англійська мова у сфері культури», а саме пункт 4 цієї статті. Іноземні фільми, мовою оригіналу яких є англійська мова, демонструються у кіновидовищних закладах, кіновидовищні заклади, мовою оригіналу із субтитруванням державною мовою. Також всіх підпалили прикінцеві переходні положення. Пунктом 2 цих самих положень встановлено, що частка фільмів, визначених у частині 4 статті 9 цього закону України, що демонструється у кіновидовищних закладах мовою оригіналу із субтитруванням державною мовою, у 2025 році становить 50%, у 2026 році 75% і з 2027 року 100%. І тут у людей бомбанула. Я бачив сотні постів у телеграм-каналах та чув купу, купу, купу думок. По типу «Український дубляж вбивають, Зеленський – це той, хто вб'є українську мову. Ось, ось, при Ющенко зробили так, що українські фільми були українською, а тут зрада». Але за фактом люди забувають про деякі моменти. І про них я розповім далі. Перше, в цьому проєкті закону ніде не сказано про те, що фільми повинні йти виключно англійською мовою, або що фільми можуть йти лише англійською мовою. В даному проєкті йдеться про те, що в Україні паралельно з українським дубляжем повинні йти і сеанси на рідній англійській мові. І так, це практика усього світу. Це робиться для іноземців, які не розуміють рідну мову країни, де проживають.
І так, як ви вже здогадалися і хочете мені сказати, таке саме у нас вже існувало багато років. Фільми на оригінальній мові йшли з загальною затримкою у 2 тижні та потім демонструвалися у кіно. Сеансів було мало, так, і вони були не у всіх кінотеатрах, теж так, але така практика вже існувала. Тепер же кінопрокатчик повинен, саме повинен буде надавати усі фільми мовою оригіналу, а не робити якихось виключень. Другий пункт. У нас в країні як діяв, так є й чинним закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. У цьому законі ми бачимо статтю 23, це державна мова у сфері культури, а саме пункт 6. Мовою поширення та демонстрування фільмів в Україні є державна мова. Фільми, вироблені суб'єктами кінематографії України, розповсюджуються та демонструються в Україні з мовною частиною звукового ряду, виконаною державною мовою, у тому числі шляхом дублювання або озвучення. У проєкті закону, який подав президент, я не побачив жодного натяку на те, що цей закон буде змінений, а цей пункт виключений у майбутньому. А якщо так, то ми як бачили та й чули фільми в українському дубляжі, так і будемо це робити надалі. Ну, якщо тільки це не Памфір, де треба було титрувати український фільм українською мовою. Так, це було досить дивно. Третє – це практика Євросоюзу, про яку так багато кричало спеціалістів в інтернеті. Згідно ж з цією самою практикою, що іронічно, лише декілька країн не мають рідної локалізації. А в більшості країн фільми йдуть як в оригіналі, так і в рідному для цієї країни дублюванні. Ну і фінальне, цей проєкт тільки направлено на розгляд комітету. За юридичною практикою, яка у мене трохи є, закон ще 20 або 30 разів буде змінено і може бути навіть скасовано. Це не проблема для нашої країни скасувати деякі закони. І він ще 100 разів зміниться як до прийняття, так і після цього самого прийняття та вступу у силу. Зараз же я бачу проблему в тому, що цей закон якось і немає жодного пункту та приписів, що фільми будуть йти одночасно як в дубльованому стані, так і в оригіналі.
По-дебильному написан.
Загалом же я повністю підтримую цей закон, бо давно вважав за необхідне вчити саме англійську мову молодому поколінню. Я народився та вчився у Донецьку, і ми там, я навіть пам'ятаю, вчили офіційно, у нас були уроки російської мови. І я не хочу взагалі зараз згадувати ті часи. Російська мова повинна бути забута у нашій країні і повинна бути більш кваліфікована саме англійська. Як ідеальний приклад, чому? Згадайте, скільки акторів у США, у Голлівуді, саме зі скандинавських країн, і скільки українських акторів. Це трошечки доводить те, що Шлях Скандинавії, де англійська мова є, ну, такою самою, як і рідна, вона супер правильна. І висновок: не треба читати пабліки та сумнівні канали, які кажуть щось про закони України. Якщо ви вмієте читати закони, почитайте їх самостійно. Якщо ж ні, почекайте офіційного роз'яснення щодо цього закону. Тож без паніки, ви будете дивитися усі фільми українською і у 2025, і у 2027, і навіть у 2030 році, якщо ми всі будемо живі. З урахуванням того, що наші кінотеатри не вбили зміни російської локалізації на українську, ковіди, війни, блекаути, революції та анексії нашої території, а також пара фінансових кризисів, я не думаю, що їх можуть вбити хоч хтось або щось. Це справжні титани, і я вдячний кожному працівнику цієї сфери в Україні за те, які ви круті і даруєте нам круті емоції. Дякую вам величезне, з вами буде все круто, обіцяю. Ну а перед продовженням я хотів би попросити підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, та поставити лайк, якщо це відео вам дуже сподобалось. Продовжуємо. Ну і далі по кіноновинам світу. У Кореї почався скандал стосовно одного з акторів, якого взяли до участі у другому сезоні гри в кальмара. Ось цей парубок, Тор або T.O.P. виявився досить скандальною особою. У 2017 році він був спійманим за вживанням забороненого чогось в Кореї, а наркотики — це зло, та присуджений до 2 років умовної судимості. Також цей парубок є учасником кей-поп групи Big Bang. Big Bang. Не думав, що колись я буду тут говорити про кей-поп на цьому каналі, але ок. І так, також він був досить скандальною особистістю, бо пару разів уходив та повертався до групи, до цієї самої кей-поп групи. І його каст не дуже сподобався корейцям. Багато з них почали бойкотувати серіал та пропонувати змінити кастинг, поки ще не надто пізно. І як я розумію, це не одиничні випадки, а досить масовий хейт у цій країні. Що ж до мене, то я думаю, що якщо цього актора-співака і залишить, то він помре у перших епізодах. Невелика втрата, як то кажуть. Тож ті, хто хочуть його кенселінгу, зможуть насолодитися його екранною смертю. І, на мій погляд, я не знаю, що навіть краще. У США ще не закінчився страйк від сценаристів, а до них можуть приєднатися і актори, як я вже, до речі, і казав раніше у епізодах що. Раніше планувалося, що червона лінія переговорів є 1 липня, але зараз вона стала вже 8 липня. Якщо до цього строку актори та продюсери не домовляться, то Голлівуд буде офіційно паралізований, і ми не побачимо жодних, жодних прем'єр восени та взимку. Ну а претензії у акторів досить прості. Це, по-перше, офіційна заборона кастингу на відстані, тобто тільки живі проби. Це процент зі стрімінг-сервісів, а також пенсійні виплати усім акторам. Зі страйком погодились 98% акторів гільдії, тобто, скоріш за все, ця історія тільки починається. І Можливо, ми бачимо останні місяці Голлівуду, яким він є на сьогодні. Трошки кастингу. До фільму «Трон 3», який почав проявляти ознаки життя, на цьому тижні додалися Грета Лі, яку ви бачили у ранковому шоу, Джоді Тернер Сміт, яку ви ніде не бачили, тому що її серіали не популярні в нашій країні, а також Еван Пітерс, який вам відомий за Ікс-менами або серіалом «Дамер». Головну ж роль, як і раніше, грає Джаред Лето. Режисером же картини поки є Хоакін Ронінг, який відповідав за Малефісенту та Піратів Карибського моря. Знімальний процес почнуть у серпні, щоправда, бойкот сценаристів може змінити ці плани. Ну і мою улюблене DC нарешті знайшли свого Супермена та Лоїс Лейн. Їми став Девід Корнсвет та Рейчел Броснен. Джеймс Ганн зазвичай обирає ідеальних кандидатів на ролі у своїх проєктах, тож довіритись йому буде досить легко. Проте відзначу, що так, як і усі кажуть, Корнсвет – це просто тупо молода версія Генрі Кевіла, тож невелика втрата, що Генрі не буде грати Супермена. Ну і також стало відомо, що на роль Лекса Лютера бореться одразу три актора: Ніколас Холт, який пробувався і на роль Супермена, Олександр Скарсгард та його брат Білл Скарсгард. Джеймс Ганн говорив, що увесь основний кастинг фільму буде відомий у найближчі тижні. І окрім цього, сьогодні вже от тільки що стало відомо, що Брендан Фрейзер може зіграти батько приємного батька у фільмі «Супермен», тож це буде досить прикольний кастинг, як на мене. А сам же фільм запланований на 11 липня 2025 року. Ну а режисер «Евакуації 2» Сем Харгрейв заявив, що у Netflix та творців є ідеї не тільки на третю частину франшизи, а й на спін-офф. Так, за словами діяча, третя частина буде розповідати події порятунку сім'ї Ніккі, це другорядна персонажка з оригінальної «Евакуації» та «Евакуації 2», так, та снайперша. Та ось чи вийде цей проєкт або ж тільки залишиться як обіцянка на полиці Netflix, як і мільйон інших обіцянок, дізнаємось згодом. Проте мені дійсно цікаво, як вам «Евакуація 2»? Чи варто робити огляд на нього? Тепер до експрес-новин. Це як смерть української локалізації, але справжня. Флеш, який є прекрасним фільмом, але який водночас цим гучно провалився у прокаті, вийде у цифровому релізі вже через пару тижнів, 18 липня. Все ж таки дуже шкода, що люди не пішли на чудовий літній блокбастер та проігнорували добротний кінокомікс. Також 11 липня у цифровий реліз виходить нові трансформери «Час звіроботів». Ну і в цей же саме день у цьому ж самому цифровому релізі виходить «Місто Астероїд». Огляд на всі ці фільми ви можете знайти на цьому каналі. Угу. І, до речі, вони всі без спойлерів. Погані ж справи і у серіала «Секретне вторгнення». У проєкта один з найменших інтересів глядачів за всю історію Марвел. Перший епізод подивилися всього 995 тисяч глядачів. Для приклада, найгіршим проєктом і зараз залишається Міз Марвел. У цього витвору мистецтва коричневатого кольору 775 тисяч переглядів. Але вторгнення тепер посідає другу, прекрасну другу позицію. Щоправда, з кінця. Що ж, можливо, це тільки моя гіпотеза, проте, можливо, не треба було проводити події серіалу у Рашкостані. М? Продюсер Джейсон Блум заявив, що новий Спаун вийде у 2025 році, і у проекту почався препродакшн. Нагадаю, що цей фільм знімають вже понад 20 років, тож буде цікаво, якщо він вийде хоча б у 2025 році, та й взагалі просто колись вийде. Крейг Мазін, один з творців «Один з нас», заявив, що вони розглядали Меттью МакКонахі на роль Джоеля у своєму серіалі. Проте Педро Паскаль все одно завжди залишався першою опцією у шоуранерів при пошуку свого Джоеля. Хоча, як на мене, Меттью був кращий вибір за Паскаля. А як вважаєте ви, який із цих акторів був би краще на роль Джоеля? З'явилися перші фото, які підтверджують, що почався знімання другого сезону «Пісочної людини» або Сендмена. Серіал планується до виходу у наступному році, і поки немає жодного синопсису або ідей, куди буде йти серіал далі. І за чутками Дюна може стати трилогією. Саме так стверджує Deadline. А вони цю інформацію отримали від самого Вільньова, який і сказав, що восени нас чекає саме друга частина з трьох планованих. Нагадаю, раніше усюди була лише офіційна інформація та планувалося і стверджувалося, що Дюна отримає тільки дві частини. Ну і по трейлерах вийшов повноцінний трейлер «Пташиний короб Барселона». Виглядає все цікаво, динамічно та з нотками європейського кіно. Прем'єра вже 14 липня на Нетфліксі. Дуже чекаю. 11-й сезон Футурами починає виходити вже 24 липня, а Hulu, де й буде виходити цей самий мультсеріал, на тижні подарував трейлер до нового сезону «Відродження». Виглядає, як завжди, круто, іронічно та дуже смішно. Рекомендую подивитися. Це супер круто. Ну а Starz виклав другий сезон Гілзів. Дуже раджу, знову ж таки, дуже-дуже раджу подивитися перший сезон цього серіалу для тих, хто шукає легкий серіал з простим сюжетом та непоганою драмою. Прем'єра 28 липня. Universal нарешті випустив повноцінний трейлер до своєї екранізації гри «П'ять ночей з Фредді». Мені проєкт сподобався ще на стадії тізера, та я впевнений, що нас очікує цікавий треш-горор цього жовтня. Трейлер смішний та досить creepy для тих, хто не грав у гру. Фінальний сезон «Міліардів» представ з трейлером. У ньому нам показують повернення легендарного Бобі Аксельрота. Фінал цікавого серіалу від Showtime планується на 11 серпня. Ну і головний, суперголовний трейлер тижня – це, звісно, друга частина «Дюни», яка давить епічністю, масштабністю та драмою. Якщо ж ви не хочете зловити пару спойлерів, краще не дивіться цей трейлер, але він дуже і дуже крутий. Я супер раджу подивитися, і я мега чекаю на цей фільм.
У всіх моїх видіннях самі кошмари.
Бо ти втрачаєш контроль.
Зазначу, як і раніше, всі трейлери ви можете побачити в описі до відео та у закріпленому пості в коментарях. Я тепер викладаю ці посилання і там. До речі, можете залишити коментар, який трейлер вас вразив і який проєкт ви очікуєте найбільше з тих, що я сьогодні розповів в блоці трейлерів. Що ж до нових серіалів, фільмів та всього іншого, то 27 червня на CW вийшов третій сезон «Супермена та Лоїс». Наступного ж дня на Apple TV Plus почав виходити перехоплений рейс з Ідрісом Ельбою. 24 червня на Нетфліксі релізнули першу частину третього сезону «Відьмака». Та на Максі почав виходити третій ж сезон «Воїна». Ну і 30 червня на Amazon вийшов Джек Райан зі своїм фінальним четвертим сезоном. В кіно ж цього тижня вся увага була примкнута до того, чого очікувало 15 років – нового Індіана Джонс та Реліквія долі. Фільм мене абсолютно не вразив, хоча провалом назвати я його теж не можу, це нормальне кіно. Детальніше у вівторок у моєму огляді. А також для малечі вийшов анімаційний проєкт DreamWorks «Кракен-дівчина на ім'я Рубі». І я теж його подивився, і я взагалі не можу рекомендувати цей мультфільм. Мені та моєму сину він взагалі не сподобався, та ми навіть не змогли подивитися його до самого кінця, тому що він був, ну, скажімо так, ми не були тими глядачами, які оцінили цей проєкт. Ну а що ж до касових зборів, то на перше місце на своєму четвертому тижні показів, увага, четвертому, повернулась Людина-павук крізь всесвіт. Ось що значить зробити якісний продукт, а не сучасне прохідне кіно. Анімаційний проєкт впав усього на 29% та зібрав 19 мільйонів доларів. Загальна ж каса у США складає вже 316 мільйонів доларів станом на понеділок. Стихії почали доказувати, що є непоганим мультфільмом. Особисто я його теж подивився та дуже рекомендую до перегляду, особливо з дітьми. Він хороший, дуже хороший мультфільм. Так ось, на другому тижні мультфільм втратив усього 37% від дебютної каси та заробив 18 мільйонів доларів. Загальна каса вже складає 65 мільйонів доларів, і тепер проєкт переходить від статусу один з головних провалів року у категорію, ну, провал. Ну а третю позицію взяв Флеш, який обвалився на рекордні для DC 72%. Більше нього у жанрі супергероїки падав тільки Морбіус зі своїми 74% зборів. За другий тиждень показів фільм взяв 15 мільйонів доларів. Додатково відзначу, що комедія «Без образ» дебютувала у США та пішла по найкращому для себе прогнозованому результаті. Фільм зумів взяти 15 мільйонів доларів. Огляд же на фільм є також на ТаносX.
на цьому каналі ось тут. Ну і фінальне щодо розвитку проєкту. На цьому тижні у понеділок вийшов минулий що номер 7, хто пропустив, можете подивитися. У середу я випустив огляд на фільм Asteroid City, ну а на ігровому ж каналі у п'ятницю вийшов огляд на гру 3 Pen 2. Тож теж можете подивитися, якщо ви любите такий контент. Ну а на наступному тижні у вівторок вас чекає огляд на Індіану Джонса, таємниче відео для спонсорів та патронців десь у четвер-п'ятницю та що номер 9. Також спробую доробити ще одне ігрове відео, але обіцяти нічого не хочу. Ну і там ще виходить новий астрал, можливо, теж зроблю коротесеньке відео, якщо буде про що поговорити. Фух, дякую всім, хто був зі мною. Хочу привітати всіх нових спонсорів: Андрія Малахова, Мар'яну Кучер та Ніка. Віталій Артюх та Артем Гаврюшов, вам супер подяка за донати на монобаночку. Особливо Артему, який підтримує цей проєкт дуже давно. Дякую тобі. Дякую, чоловіче. Ну, як зазвичай, подяка Таносам з рукавичками Павлу М, Поліні, Зверойду та Ярославу Левченко, вічному Таносу Танкеру XYZ та божевільному Титані Миколі. Особлива подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї за загальну підтримку проєкту. З вами був Танос. Напишіть, яка новина була найкращою і найцікавішою особисто для вас. Та що найте.